Що тобі потрібно, щоб зустріти гідного партнера? Давайте подивимось таку цікаву тему. Подумай про себе, сконцентруйся на собі, загальний розклад, він не для всіх програється. Якщо резонує, про тебе говорю, обов'язково комунікація з цим відео для обміну енергією і за особистими до мене в Телеграм переходьте. Хто ти в мене? Хто ти? Хто ти? Обесцінюєш себе, не впевнена в собі, не відчуваєш своєї сили, опори на себе, не відчуваєш своєї енергії, не маєш отакого фундаменту якогось свого, на себе опертись не можеш. Ти можеш мати низьку самооцінку і вважати, що ти недостойна чогось більшого, чогось кращого, якихось класних вау-стосунків. Ти можеш це реально обесцінювати. І ще момент, ті шанси, які тобі давались на побудову стосунків, можливо, з партнерами навіть молодшими за тебе, ти їх прям вообще не приймала, хоча там можна було спробувати. Що тобі треба, щоб зустріти достойного партнера? Тримати свої кордони тобі треба, берегти свою лінію тримати, берегти себе, не дозволяти собою користуватись, не дозволяти жертвувати, не тягти на собі оцей груз і баласт, не заходити в трикутник Карпмана і намагатись когось там рятувати, бігти, спасати. Просто тобі треба бути, можливо, і трошечки емоційною, не блокувати свої емоції, дозволяти їм бути цим емоціям, але і берегти себе. Що тобі потрібно, щоб знайти наступного класного, гарного партнера, достойного для стосунків? Це тобі треба усвідомити свою цінність і не погоджуватись на менше. І також тримати свої кордони. Твердо показувати, що для тебе ок, а що для тебе не ок. В будь-в чому. Це в стосунках, в розмовах, в спілкуванні, в проявленні, в сексі, в близості. Тобі треба самій розібратись і знати, на що ти готова піти, а що для тебе не ок. Ти достойна тепла, поваги і спільності. На менше не погоджуйся.